Вітаю вас, друзі! Російська Федерація продовжує вести війну проти України та стріляє у наших захисників. Учора мій знайомий, який безпосередньо захищає Україну на сході, скинув мені перехоплені аудіозаписи перемовин російських окупантів, на яких ті обговорюють, як будуть вести обстріли наших позицій.
И простреливать не забывайте, но не закусывайтесь там. Принял. Мордвин, что там с прострелами у вас? Все в порядке. Да, принял, занимайтесь.
Не забувайте, що Росія усе ще намагається знищити Україну, і єдина сила, яка береже нас від окупантів, це наші збройні сили. Підтримуйте їх. Власне, про війну сьогодні з вами і пропоную поговорити. Багато американських видань зараз повідомляють про те, що Російська Федерація стягує свої війська на кордони з Україною.
Також Політико пише, що в райони поблизу Брянська і Курська, близько до північного кордону України, була переміщена російська танкова техніка.
Про те, що Російська Федерація стягує свої війська до наших кордонів, повідомляє як американська розвідка, так і, як я вже сказав, дуже багато американських видань. Публікують навіть супутникові знімки.
Супутникові знімки, пише видання, посилаючись на експерта аналітичного центру у Вірджинії Сі Ен Ей Майкла Кофмана, вказують на те, що сорок перша армія не повернулась на місце постійної дислокації до Новосибірська, а об'єдналась з іншими військовими підрозділами на кордоні з Україною.
Вже навіть і офіційні посадові особи, представники Міністерства оборони Сполучених Штатів Америки також підтверджують, що Росія збирає свої війська біля наших кордонів.
Ми продовжуємо спостерігати пересування російських військ у її західних регіонах та поруч України, яке нас непокоїть. Ми продовжуємо закликати їх дати чіткі пояснення щодо їх намірів.
Словом, жодних сумнівів про те, що Російська Федерація створює нові загрози для України, немає. Я іще більше тижня тому також повідомляв про те, що Росія переміщує свої війська до наших кордонів. Але усі ці заяви Сполучених Штатів не хвилюють команду Зеленського, тому що, наприклад, прес-секретар Зеленського Нікіфоров стверджує, що все це неправда і взагалі не може такого бути.
Остается открытым вопрос, зачем американские СМИ распространяют такую информацию, правдивая ли она. Ну вот, по крайней мере, в офисе президента сейчас, скажем, по этому поводу нет ничего такого, никакой подтверждающей информации.
У мене виникає у такому разі риторичне запитання: так а хто більше тоді дбає про безпеку України? Сама ж українська держава, її посадові особи чи Сполучені Штати Америки? А поки у офісі президента кажуть, що все це неправда, ніякі російські війська нібито не наближаються до наших кордонів, навіть голова Ц Р У полетів спеціально у Москву, щоби застерегти Кремль від агресії проти України.
Протягом двох днів він вів розмови із представниками російської влади. Основною темою та причиною цього візиту було накопичення російських військ на кордоні з Україною. І завданням Бернса було застерегти Кремль від можливих нових агресивних дій.
Я не знаю, чому саме команда Зеленського так дивно себе поводить, але я знаю точно, що якщо керівництво країни не готується до збільшення російської агресії проти України, то воно ставить усю Україну, нас із вами, у іще більшу небезпеку. Хоча чого іще можна було чекати від тих, хто кажуть, що треба просто перестати стріляти. Тим часом російські пропагандисти вже відкрито глузують з України.
Пентагон требует от Москвы объяснений, словно не понимая, что Киев пугает само соседство с Россией. И нет того расстояния от украинской границы, на которое можно было бы отвести войска, чтобы Киев прекратил свою панику.
Хоча невелика частка правди у словах пропагандистів усе ж таки є. Російська Федерація дійсно створює загрозу як Україні, так і іншим її сусідам, оскільки вона існує. Існує імперська Російська Федерація, яка постійно прагне розпочати якусь нову війну. І я от дуже часто чую від різних українських політиків, у тому числі від проросійських, що нам потрібно домовлятись із Росією. Але при цьому сама Російська Федерація відмовляється вести будь-які перемовини. І міністр закордонних справ Р Ф Лавров навіть відмовився брати участь у саміті Нормандської четвірки.
Само, сам нормандский формат, его как бы продолжение под большим вопросом, все-таки никак не могут договориться о каком-то следующем шаге к следующему саммиту в нормандском формате на высшем уровне. Даже министры пока не встречаются.
Тому ті, хто кажуть, що Росія хоче насправді припинити війну і з нею просто потрібно почати говорити, щонайменше дурні або недосвідчені політики, а щонайбільше відверті вороги України, які насправді Російській Федерації допомагають. Але російським окупантам насправді мало навіть цілої України. Вони хочуть більше, більше воєн розв'язувати. І про іще одну таку спровоковану зараз Кремлем кризу у Європі я із вами і хочу поговорити. Але спочатку, друзі, ви підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште свій коментар, аби це відео набрало якомога більше переглядів. Отож, як ви вже знаєте, друзі, самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко, який є повністю підконтрольний Владіміру Путіну, сьогодні створює міграційну кризу для Польщі, точніше для усього Європейського Союзу.
Вранці восьмого листопада очевидці зафіксували велику колону мігрантів, яка рухалася до прикордонного ка пе пе Брузги-Кузниця. За повідомленнями білоруських телеграм-каналів і деяких російських ЗМІ, колону супроводжували люди у військовій формі та з автоматами.
Очевидно, що Лукашенко не міг би почати так діяти сам, а тільки за вказівки та підтримки Владіміра Путіна. І зверніть увагу, як це показово. От якщо люди виходять у Білорусі на протести, то їх вбивають, катують та кидають до тюрем. А коли велика група мігрантів йде до польського кордону, то її силовики, а точніше пособники терориста Лукашенка, просто супроводжують і насправді допомагають їм.
Польща та інші країни Євросоюзу називають те, що відбувається сьогодні на кордоні, гібридною війною, яку Лукашенко веде з Є С через накладені на нього санкції.
І так воно і є. Прем'єр Польщі вже абсолютно відкрито каже, що нападом на їхній кордон керує саме Владімір Путін. Тим часом у Кремлі кажуть, що вони дуже стурбовані тим, що Польща має таку нахабність захищати свої кордони.
Ситуацию по телефону обсудили Путин и Лукашенко. Больше всех лидеров беспокоит, что Польша стягивает к границе регулярные войска и даже танки «Леопард».
Ви уявляєте, Російська Федерація спільно із Білоруссю здійснює акт гібридної агресії проти Польщі, а Польща бере і захищається. Це взагалі якийсь фашизм.
Ноги растут из той политики, которую западные страны, включая страны НАТО, Евросоюза, проводили многие годы в отношении Ближнего Востока и Севера Африки, пытаясь навязать им лучшую жизнь по западным образцам.
Окупанти усе зводять до того, що це не вони взагалі, вони не причетні, а Польща та Європейський Союз самі винні. Десь я подібне вже чув по відношенню щодо України і російської агресії проти нас. До речі, цікаво, а як там Франція та Німеччина із Північним потоком два? Усе ще він їм дуже потрібен? Ситуація тим часом стає усе більш серйозною. Сьогодні вночі через польсько-білоруський кордон прорвались дві великі групи нелегальних мігрантів, а Литва оголосила надзвичайний стан.
Через побоювання щодо напливу мігрантів Литва почала стягувати війська до кордону з Польщею та Білоруссю.
І ця нова гібридна агресія Російської Федерації також стосується і нас безпосередньо, тому що ми є сусідами Білорусі, і сьогодні навіть заступник міністра внутрішніх справ Єнін повідомив про те, що мігранти також накопичуються і біля наших кордонів. Що варто нам робити у такому разі? Звісно ж, посилено захищати наш із вами кордон.
На цьому відео під веселу музику наші прикордонники показали днями, як вони посилюють укріплення на державному кордоні. Але це кордон із Румунією, а не із Білоруссю та Російською Федерацією. Вже просто зараз наша держава має вживати надзвичайних заходів для захисту державного кордону як на сході, так і біля Білорусі. Проте поки що непомітно, щоби якось сильно щось наша країна хотіла робити. Це я вже навіть не кажу про те, що Україна має запропонувати допомогу Польщі. Це у наших стратегічних інтересах. Якщо наша влада намагається не помічати проблем, не помічати російську агресію та загрозу на кордоні із Білоруссю, то наша із вами задача, наше із вами завдання як громадян України гучно нашій владі про це нагадувати та постійно говорити про проблеми, тому що тільки розголос здатен хоч щось змінити. Тільки розголос і копнякова демократія можуть змусити команду Зеленського виконувати свої обов'язки по захисту України.